В одному із храмів міста Броди відбулася служба Божа. За доброю традицією побувала на ній наша знімальна група. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася урочиста божественна літургія, яка цього дня об'єднала численних парафіян у спільній молитві за мир в Україні та спокій у кожній родині. Під склепіннями святині панувала піднесена атмосфера, а щирі молитви людей зливалися у єдине прохання про Боже благословення для нашого народу. Під час літургії віряни мали нагоду почути слова настанови від отця Богдана Вихора. У своїй проповіді він наголосив на важливості єдності, взаємопідтримки та віри, яка допомагає долати найскладніші випробування. Отець закликав громаду не занепадати, зберігати надію і пам'ятати, що сила молитви здатна змінювати серця та приносити світло у темні часи.
Бо саме в цьому полягає наше спасіння, в цьому полягає і наше життя, покликання християнина іти за Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Окремою частиною богослужіння став збір пожертв на потреби храму. У дві тисячі двадцять четвертому році святиня зазнала суттєвих пошкоджень унаслідок пожежі, тож громада активно працює над її відновленням. Парафіяни охоче долучилися до збору коштів, щоб допомогти повернути храму його первісну красу та забезпечити належні умови для молитви і духовного життя. Літургія завершилася спільним благословенням, а віряни розходилися з відчуттям єдності та вдячності за можливість молитися разом. Для громади це була не лише недільна служба, а й важливий крок у зміцненні спільноти та підтримці своєї духовної домівки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.